Турнір пам'яті. У Тисмениці відбувся традиційний волейбольний турнір, присвячений річниці виведення військ з Афганістану. Щоб дійти до фіналу, команди спочатку мали подолати відбіркові ігри. Через спортивні забави організатори змагань хочуть згуртувати молодь.
Спорт виховує людей дисциплінованих, фізично здорових і гуртує командно. Тобто людина має відчувати лікоть товариша для того, щоб і в праці, і коли прийдеться в бою, щоб розуміти, що ми робимо спільну справу.
Якщо в кожному районі, в кожному селі ставитись до таких спортивних ігор, то водночас воно буде піднімати патріотизм нашої молоді і буде розказувати молоді, з чого починається наша держава і де вона твориться, наша держава.
Проте організацією змагань організатори не обмежуються, постійно займаються волонтерською діяльністю. Нещодавно волонтери повернулись з міста Щастя та станиці Луганської, куди відвезли продукти для дітей-сиріт та сімей ветеранів Афганістану.
Цього разу ми везли був у нас другий святий вечір, то ми везли вечерю, готувалися у нас в Тисменицькому районі. Жіночки, сім'ї допомагали нам готувати вечерю. Ми везли вечерю бійцям на пости, де було передано 10 комплектів вечері, це куття і всі 12 страв, які входять в нас раціони, які ми застосовуємо в себе на Західній Україні.
Турнір розвивається в цьому році. Поруч з постійними фіналістами вперше за першість борються і молоді команди.
Ну, в півфіналі нам дуже було тяжко, там старі Кривотули, вони постійно того року чемпіон були. Ну, перший раз ми попали з такими тяжкими суперниками. Ну, пройшли з першого місця. Просто приїхали, сказали, що маємо виграти, то все. Ну, не вдалося. Будемо боротися за третє, четверте місце.
В планах організаторів вже цієї весни провести спортивні змагання на честь загиблих військових на Донбасі.